У територіальних громадах Чернігівщини запроваджується нова соціальна послуга для місцевих жителів, яка особливо актуальна під час війни. Це комплексна соціальна послуга з формування життєстійкості.
Життєстійкість – це вміння зберігати емоційну та психологічну стабільність і продуктивність навіть в кризові часи і за кризових умов. Дану навичку можна сформувати та розвинути, а також навчити її користуватися інших людей. Саме в межах цього проєкту кожна територіальна громада у партнерстві з представниками громадського сектору може формувати навіть навичку життєстійкості у мешканців своїх громад.
Це пілотний проєкт, тобто зараз послуга впроваджується поки що в пробних восьми громадах.
З березня 2024 року в Коропській територіальній громаді надається комплексна послуга, соціальна послуга з формування життєстійкості. Також на даний час до проєкту приєдналися ще 8 територіальних громад області. Це Бахмацька, Борзнянська, Городнянська, Ніжинська, Корюківська, Чернігівська міські громади, а також Михайло-Коцюбинська селищна та Добрянська сільська громада. Результатом впровадження нової соціальної послуги є зниження загального рівня стресу та тривожності серед населення громади, формування навичок психологічної допомоги близьким, особливо дітям та особам старшого покоління, навчання стресостійкості та попередження психологічної травматизації.
Нова соціальна послуга впроваджується в порядку експерименту на рівні держави, згідно з постановою уряду.
Вона звучить постанова Кабінету міністрів від 3 жовтня 2023 року 1049 про реалізацію експериментального проєкту із запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості. Поки що це експериментальний проєкт. За результатами його, ну скажімо так, як він буде впроваджений, які там плюси-мінуси, буде потім уже відповідна, можливо, підкоригована якийсь документ. І загалом це на території всієї країни ця послуга запроваджується.
Послугу надаватимуть фахові працівники або ж ті, хто пройде навчання в соціальних службах.
А зараз всі громади подають на конкурс надавачі соціальних послуг. Це тобто можуть бути громадські організації, відповідно, яка подають на конкурс, і яка вже виграє конкурс, та буде громадська організація, чи може бути комунальне некомерційне підприємство, може надавати відповідно в тій громаді послугу життєстійкості.
Взагалі в територіальних громадах зараз дефіцит соціальних працівників. Для тих, хто має хист і бажання займатися цією справою, соцслужби проводять відповідне навчання.
Соціальне супроводження здійснюють фахівці соціальної роботи, які пройшли відповідне навчання. Обласний центр проводить навчання для фахівців соціальної роботи і також проводить навчання для кандидатів в прийомні батьки, батьки-вихователі, усиновителі, опікуни і навіть патронатні вихователі. Чернігівський обласний центр, відповідно до наших повноважень, ми є навчально-методичним центром, тобто ми навчаємо всіх надавачів соціальної сфери. Тобто в нас є запити територіальних громад, от, наприклад, навчання соціальних робітників, які здійснюють соціальну послугу вдома. І ми виїжджаємо безпосередньо в громаду і проводимо для них навчання по державному стандарту, наприклад, догляд вдома. В нас навчання фахівців соціальної роботи, які працюють з сім'ями, з дітьми, по кожному напрямку роботи. У нас є план роботи, і це може бути навчання, яке затрагує там насильство в сім'ї, це питання по торгівлі людьми. Це ось навчання ми проводили для новопризначених фахівців соціальної роботи, які здійснюють соціальне супроводження прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Крім цього, є державна програма, яка виділяє державні кошти на підвищення кваліфікації фахівців із соціальної роботи. Невеличка сума, але ми заключаємо договори із нашим університетом Політехніка, так, і ми підвищуємо, ну, тобто вони підвищують кваліфікацію фахівців соціальної роботи.
У якості соціальних працівників громади потребують людей працелюбних і відповідальних.
А дуже важка робота, тому що треба навчити, як зайти в родину, яка опинилася в складні життєві обставини, як знайти контакт до цієї родини, як допомогти знайти ресурс тієї родини, щоб вона змогла зі своїми власними ресурсами подолати складні життєві обставини.
Нова послуга з формування життєстійкості додається до переліку базових соціальних послуг, раніше затверджених державою.
Законом України про соціальні послуги визначено 18 базових соціальних послуг, надання яких забезпечується безпосередньо органами місцевого самоврядування. Всі я перераховувати не буду, хочу визначити найбільш затребувані соціальні послуги в нашій області на даний час. Це догляд вдома, денний догляд, соціальна адаптація, екстрене або кризове втручання, консультування, соціальний супровід, соціальна профілактика, натуральна допомога, інформування.
Базові соціальні послуги мають бути спрямовані на найбільш вразливі групи і категорії населення та надаються з урахуванням потреб кожного отримувача такої послуги. На даний час попит також є і на нові послуги соціально-психологічної реабілітації, підтриманого проживання, тимчасового перепочинку для осіб, які здійснюють догляд за дітьми з інвалідністю, осіб, що здійснюють догляд за особами з інвалідністю, комплексна послуга з формування життєстійкості, послуга соціального відновлення ветерана.
Число людей, які потребують соціальних послуг з боку профільних служб, у зв'язку з війною збільшилося на десятки тисяч осіб.
На даний час основні вразливі групи населення, зокрема там внутрішньо переміщені особи в Чернігівській області, їх кількість становить 68 270 осіб. Також члени сімей загиблих захисників та захисниць України в області таких, на жаль, вже більше 2600 осіб. Сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, також повнолітні особи з інвалідністю різних вікових груп, загальна кількість яких становить 82 600 осіб, в тому числі і дітей з інвалідністю 4437 таких дітей. Також діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, особи похилого віку, багатодітні сім'ї.
Принагідно згадаємо про ще одну нову соціальну послугу. Вона теж як пілотний проект впроваджується в області у трьох громадах. Це супровід дітей з інвалідністю, які навчаються інклюзивно.
У нас починає розвиватися така послуга супровід під час інклюзивного навчання. Чим вона відрізняється? Це не асистент вчителя при інклюзії, а це асистент дитини, який супроводжує дитину до навчального закладу, який супроводжує дитину до дитячого, можливо, садочка і супроводжує дитину якраз під час навчання безпосередньо в навчальному закладі. Такі послуги у нас вже надаються в Варвинській, Талалаївській і Остерській територіальній громаді.
Отже, соціальні служби запрошують людей, які бажають пройти навчання і працювати в цій сфері.